Російські пропагандисти балаболять про масовану атаку по Україні. Вони пишаються незрозуміло чим.
И вот теперь э, к нашей работе. Во-первых, э, действительно, э, предварительно уже произведены пуски ракет э, со стратегических э, бомбардировщиков Ту девяносто пять. Э, даже приходит сообщение о том, что взрывы звучат непосредственно в Киеве.
Соловйов на своєму телеграм-каналі скромно написав, що били по ворожим об'єктам у Києві. А по яким саме – ні. Бо в центрі Києва нема ніяких ворожих об'єктів, лише будинки і офіси. Просто він не може нічого сказати, бо були вихідні, і методички з Кремля ще не прислали.
Да мы вообще за мир. Но есть нюансы. Мы, конечно, за мир. Мы с самого начала были за мир.
А що там про атаку по Україні кажуть наші американські партнери? Американська посолка цього разу, до речі, прямо прокинулася і сказала, що нарешті по Києву вдарила саме російська армія. А то раніше, коли росіяни по Кривому Рогу вдарили, вона все не могла визначитись, чиї ж то були ракети. Цікаво тепер, а де ж Дональд Трамп? Чого мовчить? Це так Путін показує, що хоче миру?
Європа не досягла успіху в роботі з президентом Путіним, але я думаю, у мене все вийде.